Провірного товариша. Жив колись один цар. Він мав сина одинака, а держава в нього була дуже багата. Цар і не знав, чим більше пишатися державою чи сином. Але багатство принесло йому біду. Сусідський король позазрив цареві й оголосив війну. Цар якраз збирався оженити сина. Тепер сказав на, сину, інша карта впала. Тепер не до одруження. Мусимо державу боронити, а твоє весілля відкладаємо, хоч і треба би у хату молоду господиню. Я рушаю з військом до кордону, а ти зостанешся вдома і будеш моїм заступником. Кермуй цілою країною, доки я не вернуся, але кермуй так, аби не було скарг. Будь справедливий і, і суди по правді. Як війна минеться, оженемо тебе. Без мене ж не смієш і думати за весілля. Зробиш злочин проти свого батька, як сам знайдеш собі наречену і поберетеся. пам'ятай на сі слова. І вони розлучилися. Старий цар сів на коня й поперед війська вирушив на ворога, а сам удома кермує державою. Минув місяць, минув рік. Війна не кінчається. Весь час підходить нове, свіже військо. Ворог дуже сильний, перемогти його нелегко. А царевич добре кермував державою, ніхто не скаржився на нього. Вже й другий рік доходив до кінця, а війна тривала. Він думає собі, хоч це не добре. Я обіцяв нянькові, що не оженюся, доки не буде мир. І треба няня слухати. Але хто знав, коли війні буде край. Кроки проходять, я старію, а за старого легеня дівчата не підуть. Думав собі раз у другий і вирішив, що чекати далі вже не годен. Ожениться без батька. Порадився зі своїм товаришем-помічником, а той був його однолітком, з бідної родини, дуже розумнічого вік. Змалку росли вкупі, любили один одного і добре розумілися. Як царевич поділився наміром, помічник сказав Переступити волю вітця, то не красне діло. Але Легін не ви треба женитися. А як візьмеш жінку із царського роду, то гаразд буде не лише тобі, а й нашій державі, бо дістане поміч. Зійшлися на тому, що відкладати одруження нічого. Треба, щоб царевич шукав собі жінку. Багато дівчат знали, а вибрали доньку сусідського короля. Приготувалися сватачів дорогу, а з молодим рушило й військо. Аби родина нареченої одразу побачила, що царський син з багатої й сильної держави, що його не просто бузьок висидів. Всі посідали на коней і їдуть. Ще не дійшли і до кордону, як зустріли старого царя, котрий програв війну і з рештками розбитого війська відступав. Цар дуже зрадів синові, бо думав, що той поспішає йому на до умови. Щасливу хвилину з'явився ти, сину, сказав батько, зі свіжим військом виграємо війну. «Нянько, це військо не озброєне». Та чом не озброєне? Як ти на війну вирішив без зброї? Я не на війну йду, скажу правду. Їду сватати дівчину, бо не міг дочекатися вас. Коли таке почув старий цар, то так розсердився, наче на нього хто кинув вогню. Та тобі в голові одруження, коли наша держава висить на волоску. Знай ти мені не син. Іди вже куди розігнався. Я тебе не спиняю. А твоє військо заберу собі. Дам йому зброю і виграю війну. Так і вчинив. Воїнів озброю і повів на війну. А царевич залишився сам. Лише вірний помічник у тяжку хвилину накинув його. Так два товариші зосталися самі серед поля. Царевич смутно проговорив. Непогано почався наш задум. Хай бо зле закінчився. Ні батька, ні держави. Волі ми з тобою. Не треба журитися. Рушили ми на сватанки, та й підемо далі. На все ще пропало. Отрадівка тебе покохає, буде любити і би без багатства. Добрі, добрі. Раз ми забрели у воду, мусимо її перебрести. І пішли до короля сватати дочку. Царевич вклонився, розповів, хто він за один і з яким наміром приїхав. Не змовчав і зустрічі з батьком. Сказав, що батько розсердився і відрікся від нього. Коли вислухав король, пошкодував хлопця І почав його втішати. Не журися, не журися. Твоє діло ще можна поправити. Нянько з часом забуде свій гнів і відпустить пролину. Як треба, то дамо йому і допомогу, а тобі час женитися. І згодився віддати за царевича доньку. Справили весілля, зійшлися керманичі сусідніх країн, крім тих, що на війні. У весіллі каже коровзятові, Спокійно живи в мене. Держава моя багата і велика, не журися нічим. А я сам поцікавлюся, як сватові справи. Спробую помирити вас. Може, сват потребує від мене допомоги. І одразу послав вінців до старого царя, написав йому, що так і сяк сталося. Його донька віддалася за царевича. Тепер вони сватове і треба їм жити в мирі. Отпусти, провину синові, а як треба поміч проти ворога, я зараз надішлю. Пропонував король. Але поміч була потрібна, бо цар зі свіжим військом переміг і щасливо вернувся додому. Дуже вам радію, сказав старий цар посланцям короля Свата. Радію, що мій син знайшов порядну дівчину і добре оженився. Дякую Сватові за ласку. Відпускаю синові провину. Може повернутися разом із дружиною моєю невісткою. Раз жонатий най ціла сім'я живе у мене. Та ці слова він нібито процідив крізь зуби, і посланці бачили, що цар говорить не з чирого серця. Царське слово наказ. Посланці погостилися, красно подякували і вернулися у свій рідний край. Вдома вони передали королеві свою бесіду з царем. Усі дуже раділи, а найбільше царевич, котрий мав дякую, одразу вертатися до ненька. Чекай мало, радить йому крок, не таке вже оце пильне діло. Ще повеселися, а потім нас зберемо у далеку путь. Так і вчинили. Молоді з півроку Пожили в короля, нудьга їла Царевича не давала спокою. Думав про домівку. Жінка бачила, як чоловік нудиться, і сама захотіла нудитися. І сама захотіла чим скоріше їхати. І старий король погодився відпустити їх. Вклонилися від нянька і сіли усі троє золоту колісницю царевич, його дружина і вірний товариш. Проводжало їх аж ціле військо. Їдуть, їдуть, як були на кордоні, помічник говорить Ніколи я тобі не хотів поганого. Тепер раджу, охорону поверни назад, навіть кучера. Слухав я тебе завжди і тепер послухаю, хоча не дуже маю, дяку завертати військо, відповів царевич і наказав, аби охоронці вернулися додому. А помічник сів на місце кучера, коли все смеркало, доїхали до лісу, на узліссі в корчма. Далі не поїдемо, тут переночуємо, сказав помічник і загнав коні у двір. Найняли кімнату, хазяїн обслуговував їх добре, бо бачив, що приїхали якісь високі гості. Коли настала ніч і молоді полягали спати, помічник узяв рушницю і став під дверима на сторожі. Буду цілу ніч вартувати, думає собі, хоч ма край глухого лісу, може всяко статися. Ходить довкола будинку, а ніч темна, хоч ріше він уже. Нараз коло півночі на стріху будинку сіли три ворони і почали може собою говорити. «Гарна пара молодих заночувала у цьому заїзді, каже перший ворон. Таких славних гостейся корчма ще не приймала. Що? Воно варто, каже другий ворон. І красні, і славні, а завтра погидуть, бо старий цар дізнався, що його син вертається і наказав на річці міст підрізати. Як будуть проїздити, заловляться і затопляться. А хто це чув і скаже комусь іншому, той по коліна стане соляним, проговорив третій. З тим туморони знялися і полетіли. А на те місце сіли три соколи і так уже розмовляють. Ой, прекрасний пар, хоч би йому минула біду на річці. Наста смерті не мене, бо старий цар хитрий. як почує, що не затопилися, на золоту корету. А як хто в неї сяде, вона відразу загориться, і люди в ній погорять на порох. А хто це чує, скаже комусь іншому, той до підопліч стане сиреним каменем. Соколи знялися на крила й полетіли. На їх місці сіли три орли і говорять між собою. Красні, розумні молодята, що ночують тут, годні би, може, обійти і міст, і золоту карету, та смерті не минуть. Бо старий цар, як будуть наближатися до головного міста, пошли синові в даринок золоту шаблю на золотому поясі, а для невістки золотий пояс і золоті персні. Дуже дорогий подарунок, але зроблений так, що як підпережуться і вибухом рознесе на порох, а хто нашу бесіду іншому передасть, той станеться цілий соляним стовпом. І хоч і стану каменем, ай би розповім. скрикнув товариш Королевича, але орли його вже не чули. Узнялися і полетіли геть. А як розглядалося, всі троє поснідали, помічник впряг коні в колісницю і рушили в путь. Їдуть, їдуть, бачать ріка, а через неї міст. Помічник спинив коней, відчинив дверці й каже Виходьте. Що таке? зачудувався царевич. Ти ніби наказувати хочеш? І засміявся. Виходьте з карети, повторив помічник. Згань... Бився царевич перед жінкою, але послухав вірного товариша. У нього така манія, говорить, коли прийде до нього, треба його слухати. Пішки перейшли міст, а помічник оглянувся направо наліво. Броду нема. Побачив бідних людей і віддав їм коней колісницею, а сам теж перейшов міст. Що ти не робив? дивується царевич. Як ти смієш роздавати моє майно іншим? Слухай мене. Добре буде. А далі товариш не казав ні слова, пішов уперед. Царевич з жінкою за ним. Йдуть, йдуть, Нараз дивляться зустріч їм цілий загін війська. А навпереді цареві посланці. Вклонилися царевичеві та дружині й кажуть Присвітлий цар послав молодим золоту карету, аби вийшли пішки. Зрадіє царевич. Бо усе ще думав, що батько сердиться на нього. Тепер уже вірую, що нянько відпустив мені вину і з такою славою зустрів нас на кордоні. І хоче сідати в золоту бричку. Але товариш перегородив їм дорогу в його руках сокири і не знати, звідки роздобув її. І почав рубати цареву карету. Молоді постовпіли, думають, розум втратив, але не кажуть нічого. Як порубалося на тріски, царевич проговорив. Досі я завжди тебе слухав і добре було, а тепер сумніваюся у тобі. Ти все чиниш проти мене і проти волі мого няня. Ганьбу мені робиш перед високими особами. Як і далі буде, можемо розійтися. Нашій дружбі настане кінець. Я тобі добра хочу, каже вірний товариш. Ти мене слухав і не шкодував. Дай слово, що ще одну пораду послухаєш. Ні. Як такі будуть поради, не можу тебе слухати. І з тим рушили далі. Йдуть, йдуть. Дійшли до столиці, де жив Царевичів старий, а перед містом і сам цар з великою процесією зустрічає сина та невістку. Почав їх обіймати, цілувати, а тоді на радощах передає молодим пакунок. А в пакункові шабля із золотим поясом для сина, і золотий пояс із самосвітами для дорог та другі персні для його дружини. Молоді, аж цвітуть з радості. Але тої хвилини підскочив друг царевича, вихопив пояс зі шаблею з рук свого товариша і золотий пояс та персні з рук молодої жінки, кинув на землю і посік. Старий цар, молода пара, і всі присутні аж пополотніли. Такі дорогі подарунки знищив. Царевич злий, а його жінка плаче з жалю та гріб. Нічого нічого, каже старий цар, все діло вдома розберемо, а тепер, сину дорогий, і ти, невістко, ходімо до мене. З радістю вас приймаю, як батько, і поїв їх у свої палати, а приятель царевича за ними без слова, як німий. Старий цар приготував велику гостину, ніби синові й невісті друге весілля правив. На гостині були і міністри, і командири, і судді, всякі високі урядовці. Їдять, п'ють, веселяться. Коли ж гостина була в розпалі, старий цар піднявся. Слухайте, чесні гості. Я батько відпустив своєму синові провину і з дорогими подарунками його зустрічав, а мій син замість подяки мене зганьбив. Золотій сріберні подарунки перед очима всіх понищив. Най відповідає за такі свої вчинки. Так, так, закричали. Най відповідає. Царевич встав і каже. Я не хотів свого нянька ганьбити, ти його подарунки нищити. То все вчинив мій помічник. Спитайте його. Всі очі обернули на помічника, той дотепер мовчав, а зараз заговорив. Так. Я все знищив своєю рукою, і якби таких подарунків було більше, я й тоді понищив би. І не каюся, що вчинив за те, відповідаю. Тоді старий цар каже. Всі чули, що признався. Розсудіть це діло, а після суду гостину продовжимо. І Судді одноголосно заявили, що помічник заслужив смерті. І я так думаю, погодився цар. А в думці звідав себе, звідки оцей чоловік знає мої секрети, і наказав серед двору поставити шибеницю, повали під неї засудженого. Судді посідали на свої місця, а ще раз прочитали винесений вирок. Я не боюся смерті, заговорив приятель, приятель царевича. Я помру, але своєму другові, із котрим ріс малку, врятував життя. Сказав і кладе голову в мотус Вішайте. Почекайте, закричав старевич. Якщо зберіг мені життя, то не розповість як. Тоді помічник розказав, як почув від воронів, але як тільки ці слова договорив, до колін стався соляним. Далі сказав, що почув від соколів. І тої ж хвилини став соляним каменем ужиду доп... під, під... під оплеч. Як розповів те, що чув від Орлів, катові вже не було кого вішати. Перед ним стояв соляний стовп. Люди зі страху аж помліли. Одні проклинають царя, інші йойкають над помічником, а цар із ганьби втік у чужий край. Царевич поклявся, що доти не дозуспокоїться, доки не знайде ліка, аби врятувати товариша. Минуло півроку. Якось церевично трапив на жінку, яка йому порадила, куди йти по ліки. Ти, сину, знайди долю. Сама доля нічого не вдіє, тільки її донька допоможе. Але я не знаю, де та доля. Шукає її по цілому світі. Царевич почав готуватися в дорогу. Дружина умовляє. — Чоловіч вже не допоможеш. Товариша вже не воскресиш. А собі знайдеш біду, не ходи нікуди, заспокойся. Ні, не заспокоюся ніколи, мушу знайти ліки. І того ж дня рушив у путь. І всюди розпитує. Де буває доля з дівчиною? Ніхто не може відповісти. Коли вже десь півроку поблюкав по світу, натрапив на млин і тут заночував, як сіли вечеря, та мильник його питає. А куди ти йдеш? Шукає долю та її доньку і розповів все, чому ходить по світу. Чи ви за них не чули? Не чув, хоч і мені вони дуже потрібні. Будь добрий, як знайдеш їх. А й за мене, сім каменів мелють, усього й вдосталь, а спокою немає. Що мені робити? Добре, спитаю, приночував мені, а рано далі в путь. Тругового вечора попросився на ніч до хижі, де жили три дівчини. Хижа чистенька, дівки прядуть, прийняли його на подорожнього, розговорилися з ним, розповів свою біду. Рано як прощався, його попросили, Позвідуйте долю і за нас. Чому ми такі красні та робітні, а не віддаємося? Що нам треба робити, аби ми вийшли заміж? Добре, позвідаю і за вас. Іде далі. І дійшов до великої ріки. Броду нема, вода глибока. Став із собою говорити, а ріка озвалася. Як знайдеш, Толю, спитай за мене, Чому в мене немає ні риби, ні рака, Хоч вода чистенька, добрі, позвідаю за тебе. Ріка розтопилася і царевич по сухому перейшов на другий бік. Іде йде, минув не один тиждень. Якось зайшов у густий ліс, тут стояла невеличка хижка, коло хижки винниця. Все добре оброблено. Щасливі люди тут живуть, подумав царевич і відчинив двері. А в хижі одна жінка вечерю ладить. Добрий вечір вклонився. Добрий вечір і тобі. Що шукаєш, сину? Ну, вперед прийшов вас, прийміть мене на ніч. Прийму, сину, прийму, сідай до столу й по вечері. А дуже втомлений. Сів царевич їсти і розказує, що шукає долю та її дочку. Якщо так, сину, тоді ти натрапив на потрібне місце. Я доля. Та вже постаріла. І мене заступає донька. Її зараз немає, по може люди ходить. Але часу не вдома буває. Обробляє винницю і завтра буде копати. Тільки вона не хоче, кому поможе, Наперед дізнається чи заслужити той чоловік, котрому треба допомогти на її прихильність. Тоді царевич розповів про свою біду. Так сумно говорив, що господарка його пошкодувала. Добрі, синку, добрі. Лягай спи, а рано я скажу тобі, що маєш робити. Так і вчинив. А рано встав і бачить жінка знов сама. А де ваша донька? Вона вже давно перекопує винницю. Ти теж візьми, мотику, йди у винницю й копай. До полудня копай і мовчи, не говори жодного слова, хоч би як розпитувала. А у полудні розкажи про свою біду. Царевич взяв мотику і пішов на виноградник. Дівка народ не така красна, але працює, аж горить. Він і не вклонився, став коло неї і почав копати. Копає, копає, дівка його тосе, то те звідує, але він мовчить. Як настав полудень, затягла мутику в землю і каже Ну, багато світу походило і з багатьма людьми мала діло. Кожний лащиться, прибріхує, канючить. Тому одне треба, тому інше, а такого чоловіка, як ти, ще не зустрічала. Хто ти за один? Може, ти німий? Ні, я не німий. У мене великий тягар на серці, через те й мовчу і розповів чисто всю свою пригоду. Ну, от бачиш. Міг же й раніше розповісти. Якщо ти за свого товариша не шкодував стільки сил покласти, то заслужив помочі. Вертайся додому, доки прийдеш, у твоєї жінки народиться хлопчик. Розріж малому ліву руку і потече кров тою кров'ю помасти соляному стовпові коліна, плечі й чоло, тоді оживе Зрадієв царевич, подякував і поспішає йти. А дівка спиняє Чекай, чекай, за роботу пополудинкуєш. А від часу полодинку їх бесіда стала веселішою. Ой, здогадався царевич, добре, що я не втік. Та ж у мене ще що спитати є. І пригадав там і там є річка. Чому в ній немає ні риби, ні рака, хоч вода чистенька? Тому, бо в тій воді ніхто не втопився. І ти, міркуй, дай відповідь річці, аж тоді, як перейдеш на другий бік. Там і там є хижа, де живуть три дівки. Чому вони не віддаються, хоч такі робітні і кла, красні? Тому що сміття з хижі проти сонця мичуть. А як це зрозуміти? Так що пізно встають, де пізно роблять і довго не встають. А люди самі її собі думають, що вони ліниві. Радше найскорше йдуть спати і скорше встають. Тоді матимуть щастя. Там і там є мельник. Чому він нещасливий? Хоч має всього доста. Бо за ціле життя бідному ще ніч не дав. Усе собі збиває багатство, усе йому мало. Коби не так, совість би мав чисто і був би щасливий. Як вислухав царевич відповіді дівчини, подякував і рушив додому. Іде, іде, добрався до ріки. Ну що, свідоріка, усе гаразд. І за мене спитав, спитав. Кажи. Перепусти мене на той бік, тоді розповім. Ріка розтопилася і царевич по-сухому перейшов на другий бік. Виліз на дуба й крикнув. Через те нема у тобі ні риби, ні рака, бо у твоїй воді ще ніхто не втопився. Ріка, як це почула, розлила свої води, що аж піднялися до середини дуба. Але до царевича вона не досягла і вернулася в свої береги. Залії царевич з дуба йде далі. Дійшов до дівчат. Розповів їм, через що вони не віддаються, зустрівся з Мельником і теж сказав, що має то робити, аби був щасливий. Іде і все думає, чи є в нього дитина. Коли прийшов додому, ледве його спізнали, так обідрався і обріз, а тут відразу йому сповістили, що народився син. Побіг до дружини, запорошений, обдертий, босий, нікому нічого, лише схопив ножа і до дитини. Жінка закричала, збіглися люди. Що ти робиш? А царевич швидко розрізав ручку хлопчика, взяв крові і побіг на двір до соляного стовпа, Помастив коліна, плечі й чоло, і соляний стовп заворушився, загойдався й ожив. Люди тільки йойкнули. Старий цар, коли про все зізнався, упав. І помер. Царем тоді обрали молодого і зажили щасливо. Розбився горнець на нашій. Розбився горнець на щій казці кінець.